Добрий вечір, друзі! Добрий вечір, глядачі. Хто приєднався до цього прямого ефіру, я рада вас вітати сьогодні разом зі мною. Мене звати Iryna Kupchyk, і я є медіатором та юристом в Італії. Хто сьогодні приєднався вперше, тому я вас вітаю. Хто відвідує ці прямі ефіри щосереди о двадцятій годині по італійському часі і о двадцять першій годині по українському часі, тоді е, ласкаво просимо на новий прямий ефір. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про італійське громадянство. Які є можливості отримання італійського громадянства? Громадянства? Пам'ятаємо, що громадянство може бути отримане автоматично, це коли дитина народжується у батьків громадянами, які є громадянами тої чи іншої країни, а також може бути способом натуралізації, тобто людина проживає на території певної держави або є інші підстави даного отримання. І сьогодні про це саме ми і поговоримо з вами. Сьогодні розкажу в такому зага... розкажу загальні поняття для осіб, можливо, хто вже задумувався, що хотів би отримати дане громадянство і не знає, на чому зосередитися, що почати, хоча б розуміти дане поняття і що йому потрібно робити. Отже, і сьогодні ми розглянемо два найбільш, скажімо так, популярних, якщо можна сказати, або часто є методи, які зустрічаються для отримання італійського громадянства. Зразу попрошу вас, хто сьогодні є присутній, а ви вже є, пишіть в коментарях запитання, таким чином потім я на них буду мати можливість і відповісти після завершення цієї теми. Отже, сьогодні я пропоную вам розглянути два методи отримання громадянства. Це через одруження з громадянином або громадянкою Італії, коли громадянин іншої держави одружується, а також по проходженню десяти років прописки residenza в Італії. Два методи, вони один від другого не дуже сильно відрізняються, адже тільки додається у разі одруження один документ, це є свідоцтво про одруження, це зрозуміло, з громадянином Італії.
Вся процедура більш-менш є одинаковою, тому не потрібно зразу лякатися, що можуть бути дуже різні відмінності. Головний є момент між тим, що особа, коли одружується, вона має мати два роки після одруження, у випадку, коли проживають вони з сім'єю в Італії, вона є прописана в Італії, і три роки, якщо сім'я проживає за територією Італії в іншій державі, є резидентом іншої держави. Ці терміни два і три роки, вони поділяють, діляться на два, тобто один рік і півтора, у випадку, якщо є діти у подружжя, як і їхні діти, так і спільні, як і спільні їхні діти, так і усиновлені. Тому цей термін скорочується. У випадку, якщо особа має бажання отримати громадянство і проживає в Італії десять років, тоді також має право подати заяву на отримання громадянства, якщо українець проживає десять років безперервно. Ем, тому я це також підкреслюю, що десять років має бути, навіть не має бути жодного дня перерва між пропискою. Бувають випадки, що особи не знають, коли в комуні, в міській раді їх було виписано, оскільки вони не поновлювали, наприклад, доз-, інформацію про їхній дозвіл на проживання permesso di soggiorno, і комуна їх викреслила з списків резидентів їхнього регіону, тобто вони втратили ці дні, ці місяці прописки. На це дуже і дуже важливо, щоб всі звертали увагу і контролювали їхню прописку, якщо мають бажання отримати громадянство. Найголовніші, які документи потрібні для того, щоб заповнити заяву, яка заповнюється тільки онлайн. Ще е, також звертаю увагу, що е, часто мене запитують, а чи ви би могли е, повпливати на отримання громадянства Італії, там допомогти, бо ми переживаємо, е, можливо, це краще звернутися до адвоката за допомогою. Звичайно, можете звертатися за допомогою, але майте на увазі, що дане рішення тільки приймає держава Італія, тобто найвищі державні, найвищі органи і адвокат, ні юрист, ніхто не може повпливати на дане рішення, тільки можуть допомогти у зборі і у правильній подачі заяви на отримання даного громадянства І в момент, коли е, префектура, наприклад, витребує нові документи або є якась проблема з документами, надається десять днів, щоб знов докласти цей документ, і тоді от якраз цей момент, можливо, і потрібна допомога, щоб швидко відреагувати і зробити цей документ, який проситься. Але вся заява подається самою особою, і тому вона від її імені за допомогою коду СПІД подається, цього електронного ключа, за допомогою якого ми можемо війти в будь-яку систему в Італії, в будь-яку програму. То про СПІД ми поговоримо наступного, наступної середи з вами. Я розкажу, що таке СПІД, як його зробити, яким чином його зробити і як ним користуватися, і для чого він взагалі придуманий, тому що це є дуже класна, крута штука, оскільки за допомогою цього ми можемо зберегти дуже багато часу, спростити життя собі, нашим рідним, близьким і витребувати всі документи онлайн і бачити нашу всю, всю ситуацію, скажімо так, на державному рівні і в Італії. Тому про СПІД я вас зразу запрошую прийти наступної середи, щоб ми з вами про це поговорили. Так, е, наступним, що є, це е, які ж документи нам потрібні для того, щоб отримати дане, е, щоб отримати громадянство. Найперше, це е, потрібно, звичайно ж, е, ваші особисті документи, які посвідчують особу. Тобто це є паспорт, потім, якщо ви маєте карта d'identità, tessera sanitaria, всі документи ці мають бути в день подачі дійсними. Маєте перевірити, щоб їхні строки не закінчилися, оскільки все одно вам потім повернуть документи і скажуть додати документ дійсний. То мають бути документи, додавайте їх і перевіряйте. Також має бути дозвіл на проживання, якщо є permesso di soggiorno, якщо воно, звичайно, у вас є. Тоді якраз сертифікат, це є про те, що не було ніяк притягнено особу до кримінальної відповідальності. На це також, коли громадянин України витребує, має його просити в Україні, і зразу цей сертифікат має бути перекладений, легалізований Апостильований обов'язково, звичайно, під час emergenza України, надзвичайного стану, апостилів не вимагалося для подачі заяви на громадянство, але коли війна пройде або до початку війни, до двадцять четвертого лютого, завжди вимагали всі документи, свідоцтво про одруження, свідоцтво про, якщо одруження було здійснене за межами Італії, треба було перекласти його, апостилювати, легалізувати, також свідоцтво про народження, якщо особа змінювала і прізвище, можливо, ім'я, то також ці всі документи мали бути апостильовані, легалізовані і перекладені. Це мало бути обов'язково, без цього не могло бути ніяк. Також е, дальше е, сертифікат, тобто е, свідоцтво про народження і також certificato storico di residenza in Italia, тобто е, сертифікат, який береться в міській раді, в комуні, про те, що є дійсних їх десять років прописки в Італії, де є всі терміни, і треба просто навіть там, коли заповнюється онлайн, онлайн заява, то також прописувати, де ви проживали, з якого до якого числа, тобто з цього certificato storico і, і з цієї, з цього сертифікату треба це все буде прописати і в вашій заяві онлайн, де ви проживали. От, після цього, як додали ці всі документи, наступним моментом є і наступними документами є ем, декларація про доходи. Звичайно, Італія вимагає, як завжди, того, щоб вона не відчу-, типу, не відчувала потім обов'язку утримувати людину і вже її громадянина. То це має бути або modello C U D, або має бути Dichiarazione settecentotrenta, декларація про доходи сімсот тридцять. І ця декларація не тільки має бути за попередній рік, а має бути за три попередніх роки. Сума, яка має бути, це мінімальна сума доходу, річного доходу людини, яка не має нікого на своєму утриманні, має бути вісім тисяч двісті шістдесят три євро. Якщо є на утриманні другий з подружжя, має бути одинадцять тисяч триста шістдесят два євро, тобто якщо є сім'я одна, то має бути одинадцять тисяч, і за кожну дитину, яка знаходиться на утриманні, має бути п'ятсот шістнадцять євро.
За кожну дитину. Тому дохід має бути річний. І звертаю увагу, що після цього, коли ви прописали, додали ваш дохід, він має зберігатися до того моменту, поки у вас не буде ем, ем, giuramento, не буде кля, е, присяга про те, що ви стаєте громадянами Італіями, Італії. Тому цей дохід має зберігатися. Е, Так само наступний сертифікат, який потрібно надати, долучити до вашої заяви онлайн, це є про рівень знання італійської мови. Незалежно, чи ви хочете отримувати е, громадянство по прописці десяти років чи з причин одруження, з мотивів одруження, все одно має бути сертифікат про знання мови, обов'язково має бути і рівень не менший бі один, бі один. Але якщо, а, якщо є permesso di soggiorno per soggiornanti lungo periodo, тобто довгостроковий дозвіл на проживання в Італії, то тоді не потрібно цього додавати сертифікату, адже щоб отримати даний вид дозволу на проживання, там потрібно мати сертифікат А два після п'яти років проживання в Італії. Тому, коли особа має даний вид дозволу на проживання, вона цей сертифікат може і не додавати. От це є найголовніші документи, які мають бути докладені. Довідка про несудимість, хочу звернути вашу увагу, крім того, що має бути апостильована перекладена, вона також ще й має термін дії шість, не більше шести місяців. Тому поспішіть, тільки як починаєте виробляти довідку про несудимість, її потрібно зразу також і надавати, і знати, що треба зразу подавати документи на отримання громадянства. Довідки, довідка має бути дійсною в день подання заяви. Тому не хвилюйтеся про те, що часто запитують, а довідка дійсна шість місяців, а розгляд заяви на отримання громадянства на сьогоднішній день термін розглядається протягом двох років, двадцяти чотирьох місяців або з продовженням максимальним до тридцяти шести місяців, тобто до трьох років, то люди хвилюються і кажуть, я, можливо, таке, що потім не буде вона вже дійсна. Ні-ні, вона, ця довідка про несудимість є дійсною, вона має бути дійсною в момент подачі заяви. Тому все добре, можете не хвилюватися за цей момент. Наступне, на що звертаємо увагу, так, на те, коли особи бажають подати через одруження, то до отримання громадянства шлюб має бути збережений в обов'язковому порядку, не тільки в момент подання заяви, але і до отримання громадянства самого. Не має бути неофіційного розлучення, не має бути не те, що роз'їхалися, тобто собі ще офіційно не розлучилися, але вже особи не проживають разом. Ці моменти також потрібно завжди враховувати і регулювати під час того, як ви подаєте заяву на отримання громадянства Італії. Тому найголовніше, я вам сказала, перелік документів, він не такий важкий. Сама онлайн-система, в яку подавати заяву, вона є досить і досить зрозумілою. Треба просто йти і додавати всі документи, які мають відповідати, і вміти читати ваші самі документи, там про дохід описати. Головне, щоб сканування документів було чітке, ви, щоб і гарно все було видно. Не переживайте, можете все зробити самостійно. У випадку необхідності, звичайно, допомоги можете звернутися до осіб, які займаються імміграційним правом і які надають дану послугу і знають, як це правильно робиться. Но перед тим, як звертатися, можете навіть і самі зразу спробувати. Зараз відповім на ваші запитання, вони вже є, і якщо ще можете додавати, постараюся відповісти. Тема невелика, тема не є така комплексна, як би здавалося, досить проста. Головне, щоб у вас був реквізит і бажання отримати громадянство Італії, можете це робити. Так, зараз ми... Так, Галина запитується, шановний, мій чоловік, на превеликий жаль, помер. Чи можу отримати громадянство і чи можливо поспілкуватися з вами на приватній основі? Дякую і чекаю відповіді. Дивіться, якщо чолов... в момент подання заяви у вас має бути дійсний шлюб. До лип... До липня дві тисячі двадцять другого року я вам скажу таке, що перебувала в шлюбі, подала заяву, потім е, другий з подру... громадянин Італії помирав, то е, це було причиною відмови у наданні громадянства по даному реквізиті. В двадцять другому році, в червні місяці, Конституційний суд Італії визнав, що це не можна рахувати як підставою scioglimento, тобто підставою, коли зникає шлюб між особами, оскільки це ви не могли це передбачити. Тому, якщо ви подали на громадянство перед смертю вашого чоловіка, то ви його тоді можете отримати. І якщо чоловік вже помер, то, звичайно, шлюб завершився і ви, він не є вже дійсним. То ось такого плану. Щоб поспілкуватися зі мною, можна, пишіть на WhatsApp, мій номер WhatsApp триста двадцять нуль вісім нуль вісім дев'ятсот сімнадцять. Вам відповість адміністратор і розкаже всі умови, якщо потрібно, проведення якихось консультацій, супроводу, вияснення будь-, по будь-яких імміграційних питаннях, запитаннях, тому можете, звичайно, звертатися до мене при необхідності. Е, так. Так, далі. Пані Марія запитується: доброго вечора, готую практику на громадянство по одруженню, вписуючи дітей. Діти не спільні, хочу, щоб діти отримали зі мною. Це можливо у графі, де вказують дані для дітей, що писати, де пише про громадянство. Е, спочатку, якщо діти не є спільні, і якщо діти не усиновлені, то вони не мають з вами спільного реквізиту. Це не є дозвіл на проживання. В даному випадку тоді діти мають своє громадянство, а ви маєте своє, ваше громадянство. Діти мають потім його набрати, коли ви станете громадянкою Італії, тоді діти завдяки вам зможуть отримати легше громадянство Італії або будуть мати їхній реквізит по резиденції, по прописці в Італії. Тому е, тут, якщо вони не усиновлені з дру, е, е, не усиновлені вашим чоловіком, громадянином Італії, тому якраз їх і не можна вказувати. Тобто вони не е, дають ніякого реквізиту. В даному випадку вказуються діти, що для тих сімей, яких, щоб е, був термін прописки резиденція зменшений удвічі. Нагадую, що з трьох років, якщо е, сім'я подружжя проживає за кордоном, не в Італії, на півтора року, якщо в Італії проживають, тоді на один рік. От.
Друзі, я надіюся, що сьогодні була, м, розказала все, ваших запитань сьогодні по громадянству є мало, тому на сьогодні у мене все. Я вас вітаю з м, наступаючими святами, з наступаючим Різдвом. Нехай Господь Бог нас охороняє, нехай нас береже і завжди оця зірка, яка принесла ем, в Вифлеємі хорошу новину, нехай нарешті засяє і принесе нам всім хорошу новину про закінчення цієї жахливої війни для всього людства, а особливо для України і для українців. Е, вам миру, всього найкращого і е, до нових зустрічей. Зустрінемося у наступну середу. Будемо розглядати тему про СПІД, як відкрити і для чого він потрібен. І що це таке. До побачення, до нових зустрічей. Па-па!